Вітаю, друзі! На каналі Садок Мрії Надії. Нарешті в нас пішов дощик. Ми цьому радуємося, а, звісно, на півдні України біда. Ми співчуваємо цим людям дуже, але надіємося, що наша влада і інші люди, які там ближні, дадуть їм допомогу. Ось. Хочу розказати, що я проробила за ці дні. І показати, що заквітло. Заквітла отака ромашечка в мене фіолетова. Ось така красивенька. Трошки я спасаю рослинки від хруща. Під'їло в мене армерію, я відкопувала, пересаджувала. Потім пересаджувала примулу. Наразі я зараз все покажу. Тут поки що нічого не квітує, крім наперстянок, які раніше якось я до них ставилася, ну так, прохолодно, а наразі дуже люблю. Особливо там он молочна така гарненька. І ось такий буде цікавий цей дзвіночок. Вже такі, бачите, бутончики красиві. Коли розкриється, обов'язково покажу. Ось. Саме головне, в мене ще дуже таке питання. Зараз я покажу. У мене щось случилось з моїм дереном Елегантіссіма. Буквально день назад я знімала, ну, все було добре, я знімала про кущі. Ось, подивіться, які вони. Яка краса. Сьогодні я ходила від хруща, стільки проливала, надихалася, що аж, чесно кажучи, голова вертиться. Там такий запах ужасний. Ось. Якась заквітла в мене ось квіточка, але я не знаю, що це за квіточка. Ось така. От.
Ось тут армерію я викопала, під'їв хрущ. До речі, показала мені моя собачка Леля. Хто знає, дивиться мої відео, то знають, що моя собачка Леля дуже риє, де хрущі. І я можу зрозуміти, де хрущі. Правда, вона <laughs> мені зламала очіток, плюшечку. Я підходжу, а вона прямо так носом тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк по тому очітку, господі. А то ж такий рожевий, гарний очіток, я її чуть не прибила. Але я зрозуміла потім, що там хрущі, личинки ці. І потім оце ж побачила цю армерію. Ось. І спасла армерію. От. Звідси я прибрала ось примулу, покажу потім куди. А саме головне в мене питання, ось буквально за день, що случилось з дереном Елегантісіма? Ну не могло ж воно спектись, листочки. Бачите, зовсім вони як підсихають. Я, звісно, пролила сьогодні від хруща. Ось. Ну, якщо б він пікся від сонця, то вже б давно б уже спікся. А це буквально, ну, за день я не знаю, що це сталося з ним. Можливо, хтось знає. Напишіть мені, будь ласка, я вас прошу. У мене піонівий листопад, можна так сказати. Це хочу показати, де я лишала ось три квітки, де великі були. То ви знаєте, так нічого. Але я не жалкую, що обривала. Тому що кущі були такі повні. А ось де дві квітки я лишала. Ну, в принципі, такі вони вже собі. Можна лишати трошки. Ну, я рахую, небагато. Особливо, якщо отакі кущі, як у мене вже. Ось, дивіться, це ж не то, що кущ, це кущара. Його навіть я думаю, що вже і не викопаєш. Величезний який. Ось я пересадила примулки свої. Це під горішок ось тут, грядочка на півтінь. Там геть вже їх і почистила. Ось бачите, так. Ось, і грядочка так гарненько виглядає.
От. Така гейгерка. Тоже я приливала, я хожу везде, всюди отакий запах, цей же такий їдючий. І отак до кінця грядочки в мене вийшло. Ось. Ну і практично так вона якби і закінчена. Ще можна там позаду щось посадити. От. Це таке я сьогодні робила. Потім висадила оце баклажанчики, трошки вже замульчувала. Вони в мене, правда, такі, ну, самі бачите, не особо, ну, таке. Це ж не в теплиці, в хаті вирощувала. Трошки ще під'їдають жучки, хоча в мене картопельки немає, але таке. Ось, це висадила грядочку. Тут ще не домульчувала. От. Трошки нещасненькі, ну, які є. В общем, не куплять, воно зараз все дорого. Аби хрущі не з'їли. Ось перчики. Утром у нас оце ж почав падати дощ, і я пішла ентоцит розсипала по грядам. Ось, а все одно я ось викопувала примули і там теж ж хрущі, то я ж кажу, що дещо я попроливала. Тут теж в мене невеличка грядочка перчиків, але теж такі вони, ну, трошечки такі. Але ж висадила. Отам подалі, звісно, захищаю гарбузик, висадила. Ось там він, я все не вспіла я ці тюльпани. Тому так він собі буде там в розорці так іти. Хоча це невеличкий той гарбузик. І ось ще один висадила гарбузик. Теж так приховала від своєї красавиці Лелі. Оце моя розсадна грядка. Це моя, яку я спасла армерію. Сразу її тако поділила і всадила тут. Посадила отак в горшочки керію. От, одразу, щоб було зручно. От. І тут у мене морознички теж на дорощуванні.
От. І ще не знаю, куди іву цю хакура нішики. Тільки ось і ще в мене тут плющі. Тільки щось не тут трошки вона підсохла. Ой, ну не знаю. Але ось новенькі пішли. А плющі не знаю, куди садити, я їх боюсь навіть кудись висаджувати, вони в мене завжди пропадають. Добре, що я зачеренкувала калину. Пропала моя повністю калина велика. Зараз покажу. Ось бачите, за сіткою геть засохла. Там гайлардія біля неї, гайлардія геть засохла. Все-таки вона вологолюбива. Я попробую посадити, там в мене ванна, ту, що я відділила і проростила. От. І спробую там, хоча я і там пробувала. Я не знаю чому. Я вже калину сажу не знаю скільки раз. І от, до речі, це ось я комусь писала, що в мене не росте калина і жасмін. І ось жасмін. Ось малесенький, теж такий. Ніяк я його не можу виростити. Це вже я не знаю скільки, 3 роки. От. Чомусь в мене не росте. Я не знаю чому. Можливо, земля не підходить. У мене кисла земля. І висадила я останню свою малютку. Вже не знала, куди садить. Висадила поки що сюди. Між півниками і півонією, виходить. Поки вона маленька, потім півники уберу. А півонія, я думаю, буде під нею. Ось таке в мене гарне є молодило. Дивіться, я вже, може, показувала, яке вже дало дітки. От я ще не знаю з молодилами як. Може, хто знає, напишіть мені, будь ласка, як потім що їх відділить, відсадить, чи буквально нічого не знаю про молодила. Ну, я, звісно, можу подивитися відео, десь щось пошукати, але, можливо, хтось напише.
А ці молодила підросли. Зараз покажу. Ось, дивіться, які красиві. Такі невеличкі, а дало дітку. Ну, вони я так і це дало дітку. Ой, і там лежить така величезна. Дивіться. Ой, зараз треба вбити. Слимак величезний. Зараз я візьму ножниці, його переріжу, того слимака. А це хочу вам показати, який шикарний кущ в мене за парканом наперстянка. Ну, аби я знала, що це. Ну, я так собі висадила, ну, без, коли вже квіток не було. Аби я знала, що це такий шикарний кущ, я б його за паркан не висаджувала. Дуже гарна, красива, така молочна. Ось. У нас велике там подвір'я і косить багато. Чоловік не співає косить. То все конюшина ця, щоб хтось буде собі робити, ну, захоче, як сказати, як газон, то садіть білу конюшину. Дивіться, яка вона величезна. Але вона так квітує гарно. <laughs> Неначе як от квіти. Але вона, бачите, сантиметрів 50. Це таке воно у мене за парканом тут. Конюшинка. І починає квітнути гвоздика турецька. Раніше теж я до неї була якось так, ну, як сказати, ну так, собі равнодушна. А наразі мені дуже подобається. Вона така ніжна і такий в неї колір розово-білий. Дуже гарна. Ось вона починає квітнути. Так. Кущ розвалився геть. Чоловіку треба сказати. Ягід море. Просто море. Ой-ой-ой-ой, треба дивитися. Я роблю з неї дуже класно, я буду показувати соус до м'яса. Дуже смачний, це просто бомба.
Я з усіх, як сказати, ягід можу соус робити до м'яса. Дуже смачні соуси. Буду показувати. А тут, а бачите, я бігаю, бігаю і не замічаю. Два куща, мабуть, всохло щось там його. Не можу зрозуміти, чи це він сох, чи не всох. Ну, бачите, посуха. Ну, цей, ну, він, може, і не пропав. Але ось хтось мені, теж я дивилась відео, ось я обрізала гілку, і там он таке дирка і чорне. <coughs> Що це якийсь, ну, нехороший якась штука робиться. Боже, я не дивлюся ягоди, а ягоди вже треба збирати. Зазвичай у мене це робить чоловік. Збирає ягоди, а я вже готую тоді соус. Але ягоди збирає він. Ну, в цьому році не знаю, чи я його вговорю. Ось. Так. Чесник трохи так і жовтий, так і лишився. Ну, була посуха. Чесник я не поливала, я поливала квітки. От. Це я приготувала вже грядочку для помідорів. От, там бурячки. Геть зовсім скосив практично борозен. От. Ну, майський жук це у нас так називають, борозен. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Це я вже натягнула собі ниточку, бо в мене такі, як сказати, <laughs> трошки косоглазі. <laughs> От. То бурячка мало вийшло. Ну, і то, он, бачу, ще прив'явший. В общем, буду садити помідори, сразу проливати. А це в мене отака бочка, то я сюди посадила кабачок, той кавеллі. Ну, поки теж його прикрила, ну, тут, наче якби його і не ніхто не... Хоча в мене кіцька може влягтися. Ну, поки буде так. От. Я ще почне квітувати. Мені так тяжко виговорити. Панстеном. Ось такі будуть квіточки рожеві, гарні.
Я одразу не зрозуміла в барвінку, я подумала, що це якась сорна травка. А потім так, яка ж це сорна травка, це ж <laughs> квітка. От. В общем, роботи пророблено було ось багато, як гарно цих анютиних глазок, чи як їх називають. Рахую, роботи було пророблено, для когось, може, буде мало, для мене багато, бо я це роблю все сама. Ось, я ж кажу, тільки ось оце ягоди, якщо чоловіка я говорю, і оце він мені покосив, трошки я замульчувала. От. То я рахую, що роботи зроблено, ну, нормально. Тому на цьому відео я своє закінчую. Всім на все добре, всім здоров'я і мирного неба над головою.